Ми з ведмедиком вітаємо вас, мої любі маленькі друзі. Запрошуємо вас на заняття з грамоти. Але спочатку давайте зробимо артикуляційну гімнастику, гімнастику для нашого ротика. Дивіться на мене і повторюємо разом. Будьмо розмовляти, всі звуки вимовляти чітко, голосно, уміло, щоб усі нас розуміли. Це наш девіз, девіз наших занять з грамоти. Я дарую вам теплу посмішку, ось таку сонячну для гарного настрою на цілий день. І запрошую, подорожуємо далі. Наш ведмедик приготував для вас загадку. Він пропонує її послухати і сказати, на який звук починається відгадка. Тож слухайте уважно. Гострі зубки у кота, відкусив він їй хвоста, а вона йому на те: завтра хвіст мій відросте. Наздогадалися, в кого відростає хвостик? Так, це, звичайно, ящірка. Так, ящірка. Скажіть, будь ласка, на який звук починається слово ящірка? Так, ведмедик підказує, на звук Я. Давайте з вами вимовимо цей звук разом. Я. Нам нічого не заважає вимовляти звук, так? Ані зубки, ані губки в нас не стулені. В нас ротик відкритий, як кружочок, і ми вимовляємо Я, так? Але чується, як А ще, так? Так, звук в нас вимовляється. Якщо ми захочемо позначити цей звук на письмі, ми його позначимо кружечком, тому що це голосний звук. Так, вірно. А на письмі ми будемо позначати літерою. Ось так вона виглядає. Літера Я. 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 Так? Давайте з вами пограємо в таку гру. Хто більше придумає слів, які починаються на звук Я?
Підказуйте. Ведмедик підказує: яблуко. Ще ялинка. І ще яма. Так? І далі ви також придумуйте, будь ласка, слова, а ми з ведмедиком послухаємо. Так, молодці. А тепер давайте з вами розкажемо скоромовку. Ви ж любите скоромовки, так? Щоб швидко, швидко, швидко щось промовляти. Слухайте уважно, спочатку я буду вам говорити повільно, потім бистріше, бистріше, бистріше і дуже-дуже швидко. Слухайте уважно. Якось вранці полювати бігла ящірка хвостата. Поряд зайчик пробігав, страшно ящірку злякав, затремтіла, наче лист, і в траві згубила хвіст. Давайте ще раз повторимо зі мною. Якось вранці полювати бігла ящірка хвостата, поряд зайчик пробігав, страшно ящірку злякав, затремтіла, наче лист, і в траві згубила хвіст. І ще раз повторюйте зі мною, які слова ви запам'ятали, ті швидко-швидко проговорюйте. Якось вранці полювати бігла ящірка хвостата, поряд зайчик пробігав, страшно ящірку злякав, затремтіла, наче лист, і в траві згубила хвіст. Молодці! Ящірка, яка в ярку, має колір, як в ліску. Ящірка, що у долині, у зеленій сорочині. Що це означає? Що ящірка міняє свій колір. Так, в неї така особливість є від природи, щоб вона маскувалася добре. Тому ящірка, яка в траві мешкає, вона який колір має? Так, зелений. А якщо в пісочку? Так, тоді вона має колір жовтенький або сіренький, в залежності від того, який пісочок, якого кольору. А зараз давайте з вами зробимо невеличку пальчикову гімнастику, тому що зараз ми з вами трішечки попрацюємо олівцем. Приготували долоньки, а ведмедик дивиться на нас і каже, які ж молодці! Приготували долоньки, потерли їх і почали розказувати. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, Оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама. А цей пальчик маленький, це я гарненький, кажуть хлопчики, а дівчатка кажуть, це я гарненька. Другу ручку приготували. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама, а цей пальчик буду я, от і вся моя сім'я. Добре, підготували пальчики, а тепер починаємо працювати. Поряд з вами є мама або тато, і я дуже звертаюся, щоб допомогли намалювати ось такий шаблон літери Я. Так? Це ми так позначаємо звук на письмі, позначається літерою, яка виглядає ось так. Намалюйте, будь ласка, дитинці ось таку літеру. А задача дитинки обвести по контуру будь-яким кольором, який подобається. Ось так. Це ми готуємо руку до письма. Ми вчимося не виходити за контур, ось так повторювати контури, так? За шаблоном, за зразком. А потім будемо зафарбовувати. Зафарбовувати цю літеру всередині. Ось так. Щільно, щільно, щоб не було білих пробілів. Вся наша літера буде ось така гарна, яскрава. У мене червона, а ви оберіть собі колір за настроєм. Який настрій у вас? Якщо ви такі бодрі, активні, то вибирайте яскраві кольори. Якщо настрій спокійний, можна обрати зелений або блакитний. Якщо ми трішечки сумуємо, то також можна сонячного кольору додати і вибрати жовтий. Він нас звеселить, зігріє, наче сонечко.
У мене настрій гарний, я хочу з вами ділитися цікавинками різними. Ось я обрала червоний. Дивіться, яка в мене вийшла чудова літера Я. Цією літерою ми позначаємо на письмі символ такий, літера, звук Я. Давайте ще раз з вами скажемо, які слова починаються на звук Я. А якщо ми захочемо написати на літеру Я: яблуко, ялина, яма. І придумайте ще свої. Ми з ведмедиком з вами прощаємось до наступного заняття. Будьте здорові і приходьте до нас ще!